Чекати від американського турне до Парижа? Розпитаємо про візит Віткоффа та Рубіо до Макрона, а ще про останні заяви Білого дому щодо України. Петра Олещука, політичного експерта. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Так, доброго дня.
Пане Петре, на вашу думку, яка головна мета візиту Рубіо та Віткоффа до Парижу?
Ну, знаєте, тут в першу чергу привертає увагу сам склад цієї делегації Сполучених Штатів, тому що Рубіо і Віткофф – це фігури достатньо різного масштабу, різного характеру, і е, відомо про те, що вони не так уже і однозначно співпрацюють між собою. Тому що Рубіо, він, в принципі, є офіційним очільником американської дипломатії, як очільник Держдепартаменту, а Віткофф, він навіть не є кваліфікованим професійним дипломатом, це просто особистий друг Трампа, якому він доручив такі найбільш значимі для нього кейси, пов'язані із переговорами з Росією, а також переговори із Іраном. І, відповідно, я, в принципі, думаю, що в цій ситуації сам склад делегації свідчить про те, що існують якби різні моменти, різні підходи. Це один е, нюанс. Наступний полягає у тому, що, е, знову ж таки, очевидно, Віткофф, який нещодавно був в Росії, зустрічався із Путіним, е, планує передати якусь інформацію е, європейським партнерам, е, і, зокрема, провідної європейської, провідній європейській державі Франції. От, мабуть, що вони таким чином прагнуть в адміністрації Трампа досягнути якогось консенсусного рішення щодо подальших переговорів, щодо всього того, що вони обговорювали із російським керівництвом. Наскільки це вийде? Питання спірне, тому що все, що казав донедавна Віткофф, ну це, м'яко кажучи, не зовсім адекватний підхід і не зовсім адекватна стратегія переговорів із Росією. Тому що просто займати позицію Росії – це не переговори з Росією, це просто вислуховування російської позиції і спроба її імплементації. Підозрюю, що на це так само вкажуть і представники Франції. Тому подивимося. Я, чесно кажучи, не чекаю за підсумками цього візиту, знаєте, якихось там гучних сенсаційних заяв, але, знаєте, навіть відсутність якихось заяв і відсутність якоїсь інформації теж буде достатньо показовою, тому що це буде свідчити про відсутність консенсусу щодо подальших кроків між Сполученими Штатами і Європою.
Пане Петре, от цікаво, якої риторики слід очікувати від американських представників щодо війни в Україні?
Ну, риторику Віткоффа ми чули. Тобто це така собі відверта ретрансляція російських наративів. Рубіо, він, в принципі, не схильний до подібної ретрансляції, він, скажімо так, більш займає обережну дипломатичну позицію.
От, і ми це бачили неодноразово. Хоча він теж допускав багато неоднозначних заяв, але ніколи не говорив те, що, наприклад, говорив Віткофф. Тому тут, бачите, мабуть, мета, в тому числі і візиту одночасно двох представників Сполучених Штатів, показати збалансовану позицію Сполучених Штатів, що, от, наприклад, що от, ну, у Сполучених Штатів насправді збалансована позиція, і вони, вона не зводиться виключно до тих заяв, які раніше робив Віткофф.
Пане Петре, от враховуючи суперечливі заяви Віткоффа щодо можливого перемир'я та його нещодавні контакти з Путіним, як цей візит може змінити динаміку переговорів?
Ну, знову ж таки, тут питання в тому, яким, яку мету вбачають за цими переговорами Сполучені Штати. Досягнення стійкого миру, про що неодноразово говорив Трамп особисто, і в тому числі і Рубіо, до речі, теж. От Рубіо, він постійно в своїх заявах підкреслює, що їхня мета не просто оголосити про якісь домовленості, от, а досягнути стійкого миру. Чи просто формально оголосити, що от є якісь домовленості, пов'язані із статусом якихось українських областей, що, в принципі, не може бути предметом відповідних переговорів, тим більше не може бути предметом переговорів без України.
А як...
Тому тут, знову ж таки, це все треба відповідним чином розуміти.
Пане Петре, а як ви вважаєте, чи будуть долучені до мирного процесу представники Європи?
А, ну, це було б логічно. Ви розумієте, це найбільше, найбільше питання, яке на даний момент існує в контексті тих переговорів, які проводить американська делегація. Чому? Тому що Трамп раніше неодноразово заявляв, ну і представники команди Трампа заявляли, що а, Сполучені Штати не планують брати участь в а, якихось там а, повоєнних моментах, пов'язаних із гарантіями безпеки. Сполучені Штати не планують направляти якісь свої військові контингенти. Сполучені Штати не планують брати участь у відновленні України. Все це начебто має бути питанням Європи, і, відповідно, Європа повинна цим займатися. Але якщо ти на когось покладаєш якісь, е, відповідаль... якусь відповідальність додаткову, ну ти не можеш не залучати його до переговорів. Ну що, як ти плануєш? Просто поставити його перед фактом, виконуй те-то і те-то. Якщо він скаже ні, я не буду цього виконувати, що ти будеш робити? Ну тому, виходячи з самої логіки тих переговорів, яку, які, логіку, яку раніше окреслив Трамп, ну якось дуже дивно, що вони не залучають європейців. Україна, в принципі, постійно підкреслює, що окрім України мають бути залучені представники Європейського Союзу, ну і загалом ширше Європи. Якось таких представників нещодавно, в принципі, було названо Францію від Європейського Союзу і Великобританію як європейську країну, яка є членом НАТО, але не входить в Європейський Союз, але є, в принципі, традиційним давнім партнером США.
Отже, логічно, що європейські держави мають бути залучені до переговорного процесу, інакше просто цей переговорний процес буде ще більш нежиттєздатним. Тому що виробити життєздатне рішення просто на основі переговорів США і Росії неможливо. Потрібно туди залучати Європейський Союз і Україну, тому що інакше просто це не можна буде виконати. Я просто не уявляю, як Сполучені Штати планують виконувати будь-що, про що вони домовилися з Путіним, без згоди Європейського Союзу та України. Це просто неможливо.
Пане Петре, повертаючись знову ж таки до Віткоффа, після перемовин з Путіним він сказав, що мирна угода обертається навколо п'яти територій. Водночас президент України Володимир Зеленський нагадав, що питання території – це така червона лінія для України. Такою врешті буде позиція США з цього питання, як ви вважаєте?
Я повторюсь, позиція США залежить від того, що їм потрібно. Їм потрібно реально домовитися про мир. Їм потрібно реально припинити вогонь. Їм потрібно прокричати: дивіться, ми про все домовилися, але погані українці не хочуть нічого реалізовувати, вони чомусь почали війну, а тепер не хочуть її чомусь завершувати. От я поки що цієї мети не зовсім розумію, тому що, виходячи із офіційних заяв, реконструювати її достатньо важко. Тим більше, що заяви часто суперечать одна одній. Спочатку Віткофф каже, що якісь там домовленості про е, якісь п'ять українських областей, п'ять українських регіонів. Хоча ніхто його на це не уповноважував, і Україна погодилася просто на відповідні а, переговори щодо припинення вогню. І це логічно. Потім виходить представник, речни, речниця, точніше, Держдепу, і каже, що а, для того, щоб почалися будь-які переговори, спершу повинно відбутися припинення вогню. І ніяких домовленостей до повного припинення вогню не буде. Тобто Сполучені Штати висловлюють вустами різних представників десь три чи чотири позиції. І яка з них є офіційна, мені сказати важко, тому що позиція, яку висловлює Трамп, вона не чітка і не визначена до кінця. Тому мені про це все робити висновки достатньо важко. Але очевидно, що та позиція, яку висловлює Віткофф, вона неприйнятна і вона не буде реалізована. Власне кажучи, про це сказав і президент України.
Пане Петре, візит делегації зі Сполучених Штатів проходить на тлі ре- реалізації тарифної політики. Як ви вважаєте, чи будуть сьогодні це теж обговорювати і чи згадуватимуть в цьому контексті і Китай?
Мабуть, можуть згадувати, тим більше, що Китай, в принципі, в контексті тарифної політики активно почав працювати на європейському напрямку. Є інформація про можливий саміт в Пекіні за участю лідерів Європейського Союзу.
Є інформація, знову ж таки, про те, що Китай пропонує об'єднатися з Європейським Союзом з метою протидії цим самим американським тарифам і тарифній війні. З іншого боку, Сполучені Штати, згідно до інформації, яка зараз активно циркулює в світових ЗМІ, прагнуть сформувати єдиний, скажімо так, фронт протидії Китаю, який повинен включати щонайменше сімдесят держав, які повинні погодитися приєднатися до тарифної політики США. І, на думку лідерів США, це повинно стати вирішальним аргументом для того, щоб Китай прийняв умови США. Тобто, очевидно, що зараз відбувається взаємне перетягування між Китаєм і США різних держав, скажімо так, свій табір в контексті тарифної війни, яку оголосив Трамп. І зрозуміло, що Європейський Союз тут стоїть перед досить непростим вибором, тому що Китай є важливим економічним партнером, як і США. США впровадили тарифи проти Європейського Союзу, але поки що не ввели їх в дію, надавши відповідний проміжний термін. Отже, як то кажуть, боротьба триває і Європейський Союз перетворюється на один із найбільш важливих фронтів американо-китайської торгівельної війни. Тому, мабуть, якось вони це будуть торкати.
Пане Петре, на жаль, наш час, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
На все добре.
Я нагадаю, це був Петро Олещук, політичний експерт.